Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! З вами завжди Василь та мої сільські будні. Сьогодні у нас по планам процедури, а саме які це кастрація поросят. Раніше, знаєте, у нас всі в селі звикли каструвати десь місяць, півтора-два. Але тоді ж треба буде прив'язувати, по-перше, по-друге, це тоді треба більше сили, щоб тримати. Я вирішив каструвати на сьогодні який? 8 днів цим поросятам сьогодні 8 днів буду каструвати. У нас 4 є кабанчика. От зараз почав розмовляти, так повибігали. Якраз добре зараз буде вдобно ловити кабанчики. Всі будуть тут. Ось такі вони. Трошки підросли трошки. Прийшов час. Що в мене для цього є? По-перше, лезо. Хотів собі купити я це як його колись скальпій, але поки що лезо. Потім, що ще в мене є? Це маркер. Ну, треба зараз відібрати, я думав, свинок помічати, а потім, ну, коротше, щоб не заплутатись, де свинки, де кабанчики. Також є присипка обов'язково вранку. Хто там такий крикливий? Хто такий крикливий? Також йод обробити ранку. Ну, перед тим як різати, треба обробити його, промазати йодом. Та хто такий крикливий? Ну, звичайно, що чемі спрей. Також запшикати ранку. Дуже потрібно. Що зараз хай трохи поїдять та будемо ловити. Кастрували тут на пеньку. Дуже зручно, в принципі, матуся тримала, а я кастрував, якби телефон ніде було закріпити. Тому якби сам процес не засняв, тому що оператора більше не було. Чим спрей руки, то нічого. Ну, вибачайте, сам процес не засняв. Ну, в принципі, дуже багато відео є на ютубі, кому цікаво, подивіться, як це все робиться. Я дійшов висновку до того, що краще каструвати саме в такому віці. Це дуже, якби, більш безболяче проходить для поросят, та і легше тримати їх зараз, чим потім в місячних.
Тому так, де тут? Вон кабанчик здоровенький, кастрований. Всього було 4 кабанчика. Тому так, такі справи. До речі, свинка, та, що не ходила, що була придавлена. Не знаю, зараз я не бачу її. Значить, стала на ноги, почала ходити. А той кабанчик взагалі потужний. Знаєте, що я зрозумів? Ось по самим поросятам. Дивіться, от якщо рівняти з пепиними, трохи замазюкалась. 3 рази в день підстріляю, утром, обід, ввечері, то все рівно встигає замазюкатись. Ось також кабанчик вийшов. Що наблюдаю по поросятам, вони так, вони не такі довгі, у Пепи були набагато довші. Але вони, знаєте, такі збиті. М'ясо якби збиті такі, ну, більш округлі. І також десь тут ще одна свинка мені ті, що попадалася. Бачив в неї щось, чи грижа, чи просто від придавленого набухла бочина. Ну, щось таке було, зараз не бачу. То треба буде конкретно передивлятися. Тому ось така картина. Ну, нерви тут були капець. Вона, звичайно, кричала так, що хана. Та клітку розносила, хоча кастрували на вулиці. А, вон ще там хтось один. Давай вилазь, не встигнеш. Та дірка вже мала, треба її закрити. Вона, бачите, вже не може пролізти. Треба допомагати витягувати. Б'ється, б'ється, а пролізти не може. Вроді всі. Всі. Так, а де ж та свинка, що в неї щось було не так у неї. Ну, не знаю, начебто зараз не бачу. Ну, десь отак збоку була якась наростель. Ладно, ви обідайте, чи вже скоро вечеря. Так, що робиш? Тобі вже все треба, да? Тому ще раз вибачаю, що процес не показав. Якби незручно було то все показувати, нікому було знімати. Матуся тримала, а я кастрував. То, в принципі, нормально. Можна навіть і раніше це все робити. Не знаю, той Васька в мене взагалі не кричав повністю, так тихо себе вів, але ці крику наробили тут хана. До речі, стосовно Васьки, сьогодні обдзвонив всіх знайомих, всіх, кого знав, кажуть, що Ну, по-перше, ветлікаря в мене в селі немає. Є один в сусідньому селі, але він десь працює зараз, його вдома немає. Я йому дзвонив, не дозвонився. А стосовно, що сказали, що нічого не допоможе. Ці грижі треба Ваську різати. Капець, це дуже-дуже-дуже шкода, то що реально він якби тільки вклали в нього гроші, він тільки би зараз почав набирати свою вагу і відробляти ті гроші, які ми дали на старті в нього. Це медикаменти, це БМВД, це все якби робота. А зараз толку його різати 50 кілограм, я не знаю, 50-60 в ньому, ну, я думаю, 50 десь є. То який сенс його різати взагалі, просто капець як жалко, такий був класний кабан. Ну, бачите, перехвастався Василь, все село про нього знало, я всім казав, що кабан у мене ого-го, от і наказав. Тому, як би кажуть, язик мій ворог, як кажуть, хвастався, хвастався і отримав. Шкода, не знаю, треба тепер настроїтись його різати. Це капець. Ну, 3 місяці порося різати, ну я так ще не різав. Ну це хана, реально це хана просто. Шкода, капець. Але нічого. До речі, придбав я сухе молоко, тому зараз на вечір намішаємо та будемо підпоювати їх сухим молоком. Потім уже як намішаю, я вам розкажу, яка пропорція, покажу, що як, та і все побачите, коротше. А зараз пішліть, треба джерочок нарізати буде. Зараз замаринувати. До речі, хто замовляєте джерочки, пишіть на Viber, відправляємо новою почтою, 1000 гривень 100 грам. Якби реально дуже смачні, з гірчицею зараз робимо, класні, бомбезні. До речі, сьогодні якраз відправляв. Все, погодував, все, більше не дається. Тому ладно, включимо ще вечором, до вечора, ну, чекайте до вечора, а ми побігли працювати далі по своїм справам. Так, друзі, я їм вже намішав сухого молока. Там іде процентовка 1 до 10, але я намішав 1 до 8. Трохи міцніше зробив, але навіть не знаю, чи появиться в них інтерес взагалі. Поки що матуся корме, бійка йде. Трохи замурзані, треба зараз настелити нової соломки. Ну, намішав, не знаю, побачимо, чи будуть пити, чи ні. В принципі, чого там, кому не вистачає цицьки? Хто там такий крикливий?
Побачимо. В принципі, сюди фіонка не дістане, тому якби сподіваюся, що ну, треба їм привикнути. Потрошки, потрошки. Та може і привикнуть. Будемо підпоювати, взяв 20 кг, думаю, нам буде достатньо. Такі справи. Ти куди поліз? Іди. Там нема цицьки, іди. Іди кудись туди. Ось ця свинка, да. Ось. Бачите, ось у неї наростень збоку. Ось щось є. Це вона була. Не пам'ятаю, вона тоді не ходила чи не вона. Так, вроді ось. Да, вона. Тут трохи ніжка нижче поранена, бачите, крупненька. І щось у неї збоку є. Раніше не замічав, а зараз помітив. Щось якийсь наростень є. Може спаде, ну не знаю, побачимо. Якби щоб прям грижа була, ну в такому місці грижі не буває збоку. Побачимо, як воно буде. Ой, замурзані які. Тому так підростають. Точно не пам'ятаю, 8 сьогодні або 7 днів їм. Але кастрацію провели. На 10-й день будемо колоти їм, як же його називають, вже й забув. Соєферовіт, во, будемо колоти. Ні, це желізо, соєферовіт. Так, значить не то. Коротше, якісь вітаміни від набрякової хвороби та отечки, там ще щось будемо колоти. А, ні, також не то. Ну, коротше, забув я, що будемо колоти, але будемо колоти на 10-й день. Будемо давати їм вітамінки, проколювати. Апетит мають гарний, підростають. Ну, я що замітив, що вона їх недовго кормить. Бачите, от все. 1,5 хвилинки і хватить. 1,5 хвилинки і хватить. Їсть вона у нас стартове БМВД 25%. От вони якось були десь дня до п'ятого на місці стояли, зараз пішли в рост. Якби ще ж почали пити молочко, підпивати. Сподіваюся, що почнуть. Зараз хоч хтось би принюхався. Ні, мимо пробігло, то і все. Зараз їм підстелим. Гля, бачите, <laughs> повністю взяла голову його повністю. Куди ти поліз? Тихо, а ну назад. Я тут тільки вигріб. Тікай. Тікай. Ось так, мало вона годує, мало, але якби головне, що годує. Дай Бог, щоб все було добре. Все поїлися і зараз підуть в свою хатинку.
А так дуже швидко замазуються, десь, я не знаю, от підстеляю годинки дві і все, вони знов такі чумазі, замазані. Того, що якби фіонка ходить по всій клітці в туалет, якби по маленькому навіть, і воно солома мокра, і вони всі замазуються. Що ти там намагаєшся дістати? Там нічого немає вже. Вже заховала мамка, ні, щось ще. Щось там ще дістає, дістає. Все, поїли. Та, зараз побіжать. Вон там щось один, бачу, принюхується. Ну, може, перший день вони не будуть його пити. Але думаю, через пару днів, якщо свіженьке підливати їм буду кожен день свіженьке, тепленьке, то може і будуть пити. Там іде написано на мішку 1 кг сухого молока на 10 літрів води, але я зробив 1 кг на 8 літрів. Ну, тобто 100 грам молока на 800 грам води, ось так. Водичка має бути тепленька. Ну, щось там вже начебто щось принюхується, але ще туди рильця не пускають. Тому такі наші жевжики. <clears throat> Скастрували. До речі, чоловік з нашого села дзвонив мені, замовив двох кабанчиків і каже: Василь, скільки потім буде коштувати, щоб ти їх потім там місяць-два скастрував у мене. Я кажу, ні, я вам вже продам кастрованих. Як це так? А що, можна їх рано так каструвати? Кажу, ну да, люди, кажу, на третій день каструють. Він каже, нічого себе, так це буде, ну, ціна буде більше, дорожче вони будуть. Кажу, ні, ціна та сама, просто я каструю їх на третій день. Ну там на третій, на десятий. Кажу, це типа без різниці. Він, о, це вообще супер, каже, бо я тепер думав, що треба буде потім когось наймати тебе, або ще когось просити скаструвати. Я кажу, ні, зараз технології нові, всі каструють малими. Ніхто не чекав до 2 місяців. Тому такі справи. Бачите, корита пусті. Василь щойно приїхав, а їздив я до ветлікаря, друзі. Стосовно Васьки кабанчика, там капець, поїхав я до ветлікаря, до сусіднє село, якби там є два ветлікаря. Один якби старший, ну вже там чоловік вже 60, може навіть плюс. Він також раніше був ветлікарем, і його ще молодший син зараз ветлікарем десь працює. То я спочатку спитав у цього старшого, кажу, так і так, ось, ну, геморой кабанчика. Він мені каже, скільки, який вік? Кажу, 3 місяці. Каже, візьми його за ніжку однією рукою, а другою рукою виходить, що іхтіолова мазь, начебто так називається, да, іхтіолова. Пробуй цей геморой намазувати, ну, обмаж цей геморой та засунь його Просто, ну, якби назад. Я кажу, ну я однією рукою цього кабана не втримаю. Він каже, та 3 місяці, як це ти не втримаєш? Я ж вам кажу, спочатку я попросив матусю, мама його почала за задні лапи тримати, в нього скільки сили, що капець. В нього, ну, він дуже сильний, реально дуже сильний. Він, ну, виривався, мама не змогла його втримати, потім я покликав Романа, друга. Так його просто тримати в руках, також він так пригає, дергається, що, ну, ногами задніми дергає, що ти його не втримаєш. Просто навіть я не можу втримати, він виривається все рівно. То я подивився, бачив, так люди каструють, беруть 200-літрову бочку, тобто головою в бочку, а задні ноги, ляшки, ну, цепляють на бочку. Реально такий прикольний метод. Тоді кабан не може дергатись, якби виходить, що край бочки йому виходить, якби, ну, під задні ляшки, під мишку сюди. І він вже нічого не може зробити. Тому з Романом його єле-єле підняли, в ту бочку поставили. Думаю, він буде висіти. Ще переживав, що буде йому бочка передавлювати під ляшками. Але ні, ми його поставили, він рівно стояв просто, <laughs> 200-літрова бочка, він стояв повністю весь рост в бочці. Ну, повністю так, 200-літрова бочка стояв весь рост. То ми, якби я намазав спочатку це все, не знаю, воно таке, як знаєте, як ото, як згусток крові, такий здоровий, твердий, такий, все червоне, кров тече, ну, якби геморой з геморою, хоча раніше з цим не зіштовхувався. До речі, багато обдзвонив свиноводів з мого села, які люди тримають там і вже по 15, по 20 років, кажуть, Василь, перший раз таке чуємо, грижі, да, бувають, а щоб отак геморой, ми таке перший раз чуємо. Ну, бачите, у Василя таке, ну, трапилось. Тому я все намазав, засунув його туди, аж добряче засунув, думаю, о, все добре. Тільки ми його в бочку перевернули, опустили, воно знову бах, все вилізло, і просто кров тече, тече, тече. І подзвонив мені той син, ну, якби ветлікар, що зараз працює. Подзвонив, каже, ні, ну, дорізай, дорізай. Каже, все, тільки дорізати. Тому будемо різати, не знаю. 3 місяці порося я взагалі ніколи в житті не різав, не знав, що таке може бути. Ну, думаю, там кілограмів до 30 буде чисте м'ясо. Ну, якби не м'якіттю, а повністю тушка, якщо вибрати, якби відділити голову, там кишки, це всі внутрішності, то, думаю, кілограм 30 там м'яса буде. Не знаю, буду продавати, скоріш за все. Ну, зрозуміло, що воно буде недозрівше м'ясо, я не знаю, чи воно взагалі таке їстівне, хоча, як же ж, купляють люди місячних поросят, щоб на тому грилі, вертелі закрутити, кажуть, м'ясо бомбезне, м'ягеньке, то 3 місяці, думаю, нічим не відрізняється. Ну, не знаю, побачимо.
Побачимо, але діло в тому, що ж прийдеться різати. Я в шоці, реально, мені так дуже шкода. Я так хотів його дотримати до півроку і думав, яким він буде. Ну, а він був дуже потужним. Я ж кажу, ну, 3 місяці 60 кг мати, це я рахую, це просто капець. Це бомбезний результат, якби для нас, для нашої якби місцевості. Скільки я пам'ятаю, свиней не купляв я, в кого не купляв, і хороших, і поганих. Ну, 3 місяці, ну, 25 кг були, да, 25, 27, може, 3 місяці були. Ну, щоб 60 не було в мене такого ще. Дуже, бачите, багато всім порозповідав про нього, хвастався, що який він <laughs> мощний, потужний, от тобі нахвастався. Тому якби от як ти там мене прикусила. Тому так, не знаю, зглаз це не зглаз, але бачите, все ж таки це щось в цьому є. Хвастався, всім розповідав, яку вагу має, все, який кабан, всім хвастався, ось воно і так і вийшло. Тому, ладно, будемо різати. Ну, що тут поробиш, нічого не поробиш. Всім велике дякую за перегляд. Шкода, що не показав сам процес кастрації, але колись, може, і покажемо. Сьогодні просто не було оператора і тому не вийшло показати. Ну, але все просто. Все то саме, коли і доросле порося двохмісячне, тільки не треба перерізати, ну, не треба перев'язувати йому цей канал. Просто яйце підтягнули, витягнули, відрізали прямо весь канал та і все. Не треба нічого не прив'язувати. Так само спочатку йодом обробили, продезінфікували, потім не хочуть їсти. Потім виходить, що вирізали яєчка, туди насипали присипки, потім я пшикаю чимось спреєм, потім ще раз присипка і все буде добре. Тому, друзі, ще раз всім мирного неба. Дякую, що додивилися. Ми біжимо вправлятися. Всім велике-велике дякую за підтримку, що пишете, надихаєте, працюємо.